Класичні техніки, комп'ютерна графіка та фотографія представлені на п'ятій виставці образотворчого мистецтва та дизайну. Автори робіт – учасники мистецького об'єднання молодих художників та дизайнерів Закарпаття «Фокус група». А це, зокрема, викладачі, студенти та випускники Закарпатської академії мистецтва. Традиційно свої творчі напрацювання художники представили у Закарпатському музеї народної архітектури та побуту.
Зараз наша група налічує 40 учасників. Більшість із них дуже активно виставляються і на всеукраїнському рівні, і на міжнародному, проводять персональні виставки, і ми організували таку спільну нашу виставку. Ми би хотіли популяризувати мистецтво, примножувати наші творчі здобутки, поширювати власний світогляд і виходити на певний рівень, можливо, долучати іноземних авторів до нас, бо у нас вже є в групі дві художниці із Італії та Німеччини.
Представлені твори відображають сучасні погляди на життя, навколишню реальність, певні ідеї та концепції. Катерина Михайлова-Вашкович – випускниця Закарпатської академії мистецтв, займається друкованою графікою. Основа творчості художниці – це ліногравюри.
Я вважаю, що ця виставка є дуже важливою. Митці, які тут, в Ужгороді, вони можуть показати свої роботи, поспілкуватися один з одним, познайомитися, тому що нові знайомства в такий час, ну, це, я вважаю, дуже-дуже важливо, це дуже цінно. Плюс кожен художник може показати те, чим займається. Виставка не обмежена тематикою.
Скульптор та художник Андрій Ісайський – активний учасник виставок «Фокус-групи». Цього разу митець представив кілька робіт, серед яких і філософський триптих, що складається із фотографій.
Робота зліва – це небо. Вона символізує духовний світ людини, який у нас, художників, безпосередньо пов'язаний з творчістю. Робота справа – це земля. Це матеріальний світ, ну, світ, де ми працюємо за зарплату. А середня робота, вона завершує той меседж. Це образ людини, яка сидить на двох стільцях. Вона працює за зарплату і паралельно, ну, в моєму випадку, займається мистецтвом. Я думаю, ця тема, вона близька для багатьох художників і взагалі людей, які хочуть займатися улюбленою справою, але чомусь не можуть.
Учасник фокус-групи під псевдонімом Робсон – непрофесійний художник. Сфера його діяльності – IT-технології, а малювання – це хобі. Автор створив серію живописних робіт під назвою «Життя у фантазії».
Кожен з нас живе в якійсь своїй фантазії, і в теперішній час для мене особисто хотілося втекти від цієї реальності, яка є зараз, в якийсь такий кольоровий світ, дитячий, знаєте, Безтурботний світ, да, де добре, де тебе нічого не лякає, де є тільки позитив і радість.
Для художників-початківців важливо брати участь у подібних виставках, адже це важливий етап їх професійного зростання, каже заслужена діячка мистецтв України Одарка Долгош-Собко.
Одна справа творити, а ще найбільш така, ну, я би сказала, потужна сила, яка формує художника, це експозиція, це експонування своїх творів. Це дуже складно, особливо я пам'ятаю, як важко переступити той бар'єр молодому художнику, нарешті показати свої твори. Ну, я просто вражена тим, наскільки впевнено почувають себе наші вихованці, теперішні колеги, кожний в своїй темі, в своїй техніці виконання, свій формат, своя колористика. У кожного є свій індивідуальний почерк. Це найголовніше в творчості. Не треба прізвище навіть читати. Це просто супер.
Триватиме виставка молодих художників до кінця тижня у Закарпатському музеї народної архітектури та побуту.